Вбивство серед білого дня сталося сьогодні на вулиці Тираспольській у Подільському районі. Невідомий застрелив сорокатрирічного чоловіка впритул і лише одним пострілом у голову. Як з'ясувалося, це директор готельного комплексу «Феофанія» Юрій Фомін. Подробиці на місці подій з'ясував Андрій Лащ.
Близько одинадцятої години до міліції зателефонували стривожені батьки. Їхній трьохрічний син почув глухий звук, а потім побачив, як на сніг падає чоловік. Події розгорталися настільки стрімко, що люди не встигли навіть збагнути. У них на очах сталося вбивство. Зі слів очевидців, чоловіка застрелили на ходу з машини і лише одним влучним пострілом.
Це, кажу, кілер, мабуть, що на ходу застрелив, у голову попав.
А яка машина, невідомо?
Ні, не знаю.
Сразу скора приїхала, вызвали родители скору. Скора приїхала, зафиксировали смерть и вызвали милицию.
Ми спробували відновити картину подій за хронологічним порядком. Отже, о десятій тридцять до музичної школи на Тираспольській сорок шість на уроки збираються діти. Навпроти будівлі стоїть чоловік у червоній куртці. Кого чекає, невідомо. О десятій тридцять три до нього під'їжджає машина, лунає постріл, авто зникає. Чоловік падає на землю вже мертвий.
В джинсах був одітий, і тут на ньому куртка якась, і все. Портфель був. От, і говорили, що печатка даже золота була на пальці.
Зараз слідчі відпрацьовують декілька основних версій вбивства, серед яких професійна діяльність померлого. Юрій Фомін був директором готелю «Феофанія». Влітку наша знімальна група побувала в гостях у пана Юрія. Це інтерв'ю для телебачення стало останнім для чоловіка. З'ясувати обставини трагедії на місце виїхало керівництво столичної та районної міліції. Криміналісти намагалися знайти гільзи, але за попередніми результатами спроба їх відшукати виявилася марною. Скоріше за все, вони залишилися у салоні автомобіля. Нині правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом навмисного вбивства.
Наразі правоохоронці проводять першочергові слідчо-оперативні заходи по розкриттю цього злочину.
У міліції переконують, докладуть максимум зусиль, аби віднайти злочинця. З початку року це перший резонансний злочин у столиці. Андрій Лащ, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».